Вітаю на каналі В'яжемо разом. Пропоную зв'язати такий візерунок. Універсальний, підходить для будь-яких в'язаних речей. Мені захотілося зв'язати виріб, джемпер або пуловер, я ще не знаю, з шишечками. Знайшла в інтернеті ось такий візерунок, схему я залишу. Ще що мені подобається, що візерунок класно виглядає в меланж пряжі. Ми знаємо, що меланж губиться в візерунках, а тут все співпало. Шишечки є таке доповнення. Насправді камера не передає всієї красоти. Наживо це виглядає дуже класно. А на каналі є відео, де показано ще один виріб з цієї пряжі, просто лицьовою гладдю і зв'язано в техніці японського плеча. Кому цікаво, перейдіть, подивіться, посилання я залишу під цим відео. Значить, отже, рапорт вісім петель, плюс чотири для симетрії і плюс дві кромкові, висоту двадцять рядів. Парні ряди в'яжуться виворітними петлями, ми зв'яжемо з вами два рапорти. Так, зв'яжемо з вами два рапорти. Так, у мене на спицях двадцять дві петлі. Я пров'язала просто пару рядів, так званих установлюючих рядів. Тепер у нас перший ряд рапорту. Кромкову знімаємо, дві петлі симетрії і починаємо в'язати наш візерунок. Дві лицьові накид, чотири лицьові. Далі пров'язуємо дві разом з нахилом вправо, дві лицьові, накид, чотири петельки лицьові. Далі дві разом вправо і дві петелечки симетрії, лицьові і кромкова виворітня. Пров'язали перший ряд, виворітня сторона в'яжеться, всі петельки виворітні, накиди також пров'яжемо самостійно. Так, третій ряд лицьовий. Першу знімаємо, дві петлі симетрії. Далі у нас йде наш рапорт, три петельки лицьові, Накид, три лицьові, далі дві разом з нахилом вправо, три лицьові, накид, три лицьові, дві разом з нахилом вправо, дві петельки для симетрії. Так, пров'язали виворітню сторону самостійно. Так, п'ятий лицьовий ряд. Першу знімаємо, далі дві петельки симетрії, це лицьові петлі, і чотири петлі лицьові, або шість лицьових пров'язуємо підряд. Далі робимо накид, дві лицьові, дві разом з нахилом вправо, чотири лицьові підряд, накид, дві лицьові і дві разом з нахилом вправо і дві петлі для симетрії. Пров'язали п'ятий ряд, виворітню самостійно. Так, сьомий лицьовий ряд. Першу зняли, дві петлі для симетрії лицьові, п'ять петель підряд лицьових. Це наш рапорт починається. Накид, одна лицьова, дві разом з нахилом вправо. п'ять петель підряд йдуть лицьові, накид, лицьова, дві разом з нахилом вправо, дві лицьові, одна виворітня, кромкова. Так, виворітню сторону пров'язуємо самостійно. Так, дев'ятий лицьовий ряд. Дві, так, зняли кромкову, дві симетрії і шість підряд лицьових, або просто вісім лицьових під, після кромкової.
Накид, дві разом з нахилом вправо, шість петель ідуть лицьові, накид, дві з нахилом вправо, дві лицьові для симетрії, кромкова, пров'язали. Так, половина рапорту ми виконали. Так, друга частинка рапорту трішки складніша. Так, тут нам потрібен гачок, щоб вив'язувати шишки наші. Так, першу зняла, дві для симетрії, дві лицьові, чотири петлі рапорту. Накид, лицьова. Тепер дивимося. Ось в цю петлю ми будемо робити першу шишечку нашу за допомогою гачка. Дивимось уважно. Вводимо гачок, можна зняти, підчеплюємо ниточку раз, два і три. Тепер робимо накид і сюди ж вводимо гачок, витягуємо нитку. Знову робимо накид, робимо петелечку, витягуємо нитку. Робимо накид і ще раз так робимо ось. Крім цієї петельки, у вас має бути шість таких петельок. Або петелька, накид, петелька, накид, петелька, накид. Тепер робочу нитку протягуємо всі ці петелечки. Ось така у нас шишечка вийшла. Тепер ми беремо її, підтягуємо і ще раз ось так фіксуємо. Раз, готово. Далі, щоб у нас наші шишки не провалювались на виворітню сторону, їх потрібно зафіксувати. Значить, ми вводимо гачок не, не в цю петельку, звідки ми формували шишечку, а нижче. Захоплюємо ниточку Утворюється, зараз у нас дві петлі, робимо одну. Все. Поправляємо нашу шишечку, ось така шишечка у нас вийшла. Повертаємо її на праву спицю і продовжуємо в'язання. Далі дві разом вправо, тоді чотири петлі лицьові, далі накид, лицьова і ще раз пров'яжемо нашу шишечку. Знімаємо петельку і рахуємо вже один, далі два і три. Тепер робимо накид і сюди ж в петелечку вводимо гачок, витягуємо нитку, формуємо, ну, трошки важко. Так, раз, накид, петелька, накид, петелька. І всі ці петелечки, через всі ці петельки протягуємо ниточку. Так, витягнули, підтягнули, зафіксували і іще раз зафіксували. Так, і зараз ми повернемо на праву спицю. Так, слідкуйте за тим, щоб шишечку можна зробити таку повненьку, пишну трішки, не, не здорово затягувати петлі, старайтеся на рівні однаково, щоб вони були гарні, одного калібру. Так, далі продовжуємо. Дві разом вправо і дві наші петлі для симетрії. Так, зробили наші шишечки. Так, схемку я вам залишу. Я думаю, ми зможемо за, е, далі, або ще раз пров'яжемо один рядочок, а далі, я думаю, по схемі можна самостійно пров'язати. Ну, ще раз пров'яжемо лицьовий ряд.
Так, пров'яжемо ще разочок, а далі я залишу вам схему. Значить, дві петлі симетрії і три петельки починається наш рапорт. І того разом п'ять петель. Пров'язали накид, лицьова. Так, добре, що пров'язуємо, бо тут важливо. Тепер ми нашу шишечку будемо робити над оцією петлею, там, де в нас нарядний ще був накид. Тепер ми тут уже будемо робити нашу шишечку. Так, зняли. Раз, вже рахуємо, два і три. Тепер робимо накид і сюди ж, не там, де в нас накид попереднього ряду, а сюди оцю основу, так, накид, петелька, накид, петелька. І всі ці петелечки пров'язуємо, притягуємо ниточку, так, ось шишечка, її отак підтягнули, зафіксували, і ще раз уже ми фіксуємося, чіпляємося не сюди, під нашу шишечку, а там, де накид у нас був. Все одно потрібно прикріпитися, тому що, ну, шишечка зараз, ось я не прикріплювалася, і ось така, бачите, тут, ну, воно трошки погано тут видно, зараз ось вона кудись, бачите, наче відпадає, а ці такі зафіксовані. Тому нам все одно треба зафіксуватися, і ми зробимо ось так. За попередній ряд, там, де у нас був накид, зафіксуємося. І пров'язуємо ці дві петлі. Все, шишечка готова. Зараз ми повернемо її на праву спицю. Зараз дов'яжемо ряд до кінця, тоді я залишу схему, щоб я вам не шкрябала спицями. Я думаю, вже ви далі зможете самі пров'язати. Основні моменти тут якби вже пров'язані. Так, далі в нас лицьова петля. І тут уже важливо, дивіться, тут вже нахили будуть, коли ми будемо в'язати шишечки, нахили будуть дві разом з нахилом вліво, допоки будуть у нас шишечки вже в іншу сторону. Так, зараз чотири лицьові, Так, чотири лицьові, накид. Так, вибачаюся. Дивимося зараз на схему, одну хвилиночку. Так, зробила я помилку, але ще в попередньому ряді. Дивіться, коли ми в'яжемо шишечку, значить ми вже, коли пров'язуємо дві разом, ми міняємо нахил. Тут ми в'язали з нахилом вправо, а коли шишечку в'яжемо, нам потрібно вже було в'язати вліво, а я пров'язала також вправо. Тому ця помилка, ну, схема у вас буде, тому, будь ласка, тут будьте уважні. Так, значить, по схемі у нас ми пров'язали так, шишечку, пров'язали лицьову, пров'язали дві разом з нахилом вже вліво, три лицьові, далі накид, лицьова, і знову шишечка у нас ось там, де ми в попередньому ряді робили накид. Пров'яжемо ще раз, і більше я вам шкряботіти не буду. Раз, два, три. Накид, петля, накид, петля, накид, петля. Пров'язали все це. Так, підтягнули, зробили іще раз петелечку і зафіксувалися. Все. На праву спицю повертаємося. Так, тепер пров'язуємо лицьова і дві разом з нахилом вліво вже, вліво. Так, і дві петлі для симетрії. Ось так у нас виходить. Ну, насправді дуже класно, просто камера цього не передає вже, але вживу це дуже гарно виглядає. Можна в'язати футболки, майки, топи, все що завгодно. Все, дякую за увагу.